Мене звати Світлана, знаходимось ми в моїй квартирі, в якій я мешкала 26 років. Вона знаходиться за адресою проспект Добровольського, будинок 134, квартира 1. А ось наша кухня. Тут ми снідали, обідали та вечеряли. А далі в нас була велика кімната, ми її називали зала. Тут ми святкували дні народження, Новий рік ми тут святкували, в нас ялинка тут стояла. Перед вибухом ми почали тут робити ремонт. Я ось клеїла шпалери. Ось це все, що від них залишилося. Ось це крайня кімната, тобто ось це підвал був, а ось тут вже розпочиналася підлога. Тут в мене був великий такий стіл, тут маленький стіл стояв, тумбочка, ну все тут було багато документів, в мене було все, залишилось під завалами. Техніка, документи, ну все-все-все. Тобто дві великі кімнати в нас і рухнули. А маленькі залишилися, і нам просто пощастило, що ми саме знаходилися в момент вибуху в всіх маленьких кімнатах. Знаєте, ну ти живеш звичайним життям, тобто робиш все, що зазвичай. Тобто повечеряли, пішли там, прийняли душ. Моя мати в ту ніч дивилася фільм жахів, там, де все вибухало, там, я не пам'ятаю точно назву. І ось буквально через годину чи через півтори цей фільм, ну, в реальному житті розпочався. Тобто все почало рушитися. Коли я прокинулася, нічого з собою не брала, я вийшла босоніж в коридор. Тобто я не розуміла, я поспала буквально десь годинку. І я, знаєте, як спросоння, ти не розумієш взагалі, що коїться, чи це сон, чи це реальність. І мама спитала, чи жива я жива. Тобто розумію, що щось таке коїться незрозуміло. І я повернулася швиденько до спальні, взяла рюкзак на плечо, бо в нас рюкзак був зібраний, завжди ми з ним ходили з документами. І я ще хотіла побігти в велику крайню кімнату, бо там в мене був ноутбук на столі, планшет та телефон. Це вся моя техніка. І я розумію, що переді мною якісь, ну, блоки, тобто щось, ну, стіни, щось я не можу пройти, тобто темно ж, нічого ж не видно. Тобто я розумію, що переді мною щось є. І я повертаюся так на 180 градусів, і вже по коридору, по стіночці я вже йду. В під'їзді я вже взяла куртку, не свою маму, я її так трошки струсила, вдягла. І ось так в куртці, в трусах я й вийшла на вулицю. Ти в такому шоковому стані, ти дивишся, будинку немає, багато людей збіглося, намагаються розібрати ось ці камінчики по камінчику, щоб врятувати людей. Моя мама стояла також, вона мені дала Телефон тата, тому що один телефон з нашої родини – це телефон тата, який ми винесли з цієї квартири. Вона, пам'ятаю, дала телефон, на, знімай, каже. І я кажу, тепер нашої квартири немає, де і будинку, в принципі, також. Ми прийшли на наступний день сюди, я бачила, як з нашої зали діставали останки людей. Ну, щоб знайти когось вцілілого, ми знайшли вцілілою тільки Настю з 8-го поверху, ну, з-під завалів, що її дістали. Всі інші, кого діставали, вони всі вже були неживі. Нам пощастило взагалі в ту ніч два рази. Перший раз це те, що ми не притримувались тривог, ми не знали, що на даний момент є тривога, і ми були в спальнях, а вибухова хвиля, вона пройшлась по нашому коридору довгому, і дві двері вилетіло і завалило коридори камінням. Тобто, якщо б ми були на той час в коридорі, я б зараз просто нічого не розповідала. Бо другий раз нам пощастило, що коли ми вийшли вже до коридору з батьками, будинок почав рушитись, тобто наші кімнати могли також бути під завалами. В перші дні, взагалі, коли ми сюди приходили, було дуже багато людей, просто сотні людей. Я шукала очима сусідів, я шукала живих, ну хто вижив там, я підходила до них. По-перше, що таке найцінніше, ми з сусідами в перші дні з усіма обіймалися. Тобто ми бачимо, хто живий, ми просто підходили, просто обіймалися. Нас вітали з днем народження. В ту ніч я побачила Тетяну. В неї такі були перелякані очі, це яка вижила з 5-го поверху з сином. Я дуже зраділа, що вона жива, тому що ми так дуже багато спілкувалися. Вона до нас в гості приходила, ми до неї ходили. Тобто я дуже зраділа. Ми дуже переживали за Аню з 9-го. Бо це сталося 2 березня, а я їй допомагала передавати покази за її квартиру. І вона мала якраз до мене прийти в перших числах березня. І вона така була відповідальна, краще б вона поїхала на дачу, бо вона часто там була. Якщо вона поїхала на дачу, вона б залишилась живою. А через те, що вона була дуже відповідальна, і вона мала до мене прийти, щоб я передала через її телефон ці покази, на жаль, вона була вдома і загинула. Тут стояли рятувальники, тобто можна було в квартиру заходити тільки з рятувальниками. В перші дні я не заходила. Заходила моя мати, намагалася забрати вцілілі речі якісь. Ну, раніше ти ніякої, як правильно сказати, цінності їм не придаєш цим речам, а коли ти розумієш, що багато всього рухнуло, а це залишилось, і я не знала, що можу так радіти взагалі речам.
Чай є з липи, зараз подивимося, чи там щось є. А, чай навіть є, дивіться. О, до речі, Буратіно. Взагалі я хочу сказати, що в перші дні після цієї трагедії найголовніше – це люди. Це спілкування, це підтримка, тобто ти розумієш, в тебе таке обнулення, спустошення, ось в тебе все було, квартира, меблі, техніка, бах, і нічого немає. Ти вийшов з квартири ось живий, і все. І як жити, що робити? І ось саме підтримка людей, спілкування, ось це найголовніше, що було в перші дні. Зараз я продовжую жити в цьому районі, неподалік від цього будинку. На щастя, я живу на першому поверсі. Я дуже щаслива через це. Тобто, якщо що, дуже швидко можна вибігти на вулицю. З одного боку, хочеться поїхати з цього району, щоб взагалі забути про це все, а з іншого боку, навпаки, хочеться залишитися, бо тут дуже класний район і для прогулянок, у нас багато парків різних. Тобто для життя дуже класний район.